Е, Схопити організатора посеред змагань, коли вони відбуваються от в такій локації, це нелегко, але ми спробуємо.
Так от виїхали, пунь, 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 пунь.
Оце бачиш такий двіж у нього цілий день, і я думаю, не один день, а десь декілька тижнів відбувається. Щоб зробити оце свято дріфту для пілотів і для глядачів, то це заслуговує поваги сто відсотків. Привіт!
Yo, what's up?
Ми знаємо, що ти в повній запарі. Ми тобі дякуємо, що ти нам не погодився дати пару слів. І по-друге, слухай, тобі величезний респект за те, що вам вдалося зробити оце на цій локації.
Дякую. Дякую, дякую.
Скажи, наскільки було важко?
Е, важко було, бо термін е, дуже короткий був, ми дуже довго не могли знайти локацію. І дякуємо Блокбастеру за те, що пішли на зустріч, бо і підтримують автоспорт.
Я знаю, що сьогодні шістдесят пілотів. Наскільки ти задоволений кількістю, якістю?
Так. Е, по якість ми подивимося зараз по кваліфікації, а кількість це, це класно. Ми ж обмежуємо, у нас шістдесят максимум, тобто заявок було більше.